Повідомити. За попередніми даними, росіяни вдарили по нашим двом районам, двом іскандерами, як і вчора в Грозі. Під ударом була виключно цивільні об'єкти. Один з них – це будинок, теж більше інформації далі. Багато людей постраждало. Спочатку йшлося про трьох поранених, потім почали звертатися люди. Це і пошкодження склом, це і шоковий стан, це і серце. Зараз йдеться про близько двадцяти людей, які звернулися до медиків. І серед них є дитинка одинадцятимісячна. Хочу сказати, що ми поспілкувалися на місці з місцевими людьми, з тими, хто сьогодні вранці просто втратив житло, втратив машини, які були припарковані в буди-, біля будинку. І за їхньою інформацією, під завалами може перебувати дитина десь приблизно восьми років. Пошукова операція, звісно, що триває. Хочу також сказати, що всі екстрені служби миттєво задіяні. Це говоримо про Харків. Зараз ви бачите відео про село Грозу, яка, яке вчора просто, ну, воно не могло не шокувати. Насправді, на, на так, такої страшної картини ні я, ні колеги, я думаю, навіть наші правоохоронці і рятувальники не бачили, бо е, все подвір'я було вкрито тілами, мішками з тілами, і машина за машиною вивозили тіла. Повторюся, що п'ятдесят одна людина загинула, і все це на одне маленьке село. Ми вчора озвучували цифру, що в селі мешкає приблизно триста тридцять людей, але треба розуміти, що під час війни, під час окупації, після деокупації виїхала певна част, частина населення і лишалося в селі десь близько сотні людей. Тому ми можемо, на жаль, сказати, що майже половина населення цього села, тих, що жили саме, да, на момент цього ракетного удару, вони загинули. І буквально в кожній родині є один, а де подекуди і троє загиблих. Ми вчора познайомилися з такими людьми, вони приходили допомагати розбирати завали. Звісно, що від цієї роботи їх відсторонили, бо вистачало екстренників, які працювали над цим, але вони допомагали опізнавати своїх рідних, своїх близьких. І от за оновленою інформацією, буквально кілька хвилин тому керівник поліції Володимир Тимошко опублікував цю інформацію. У нас дійсно п'ятдесят один загиблий підтверджений, бо вчора йшлося про можливі п'ятдесят п'ять, але зараз от поки говоримо офіційно п'ятдесят один. Поранені шестеро, їхній стан важкий, але стабільний, це головне. Зниклі безвісти четверо людей. Вчора ми говорили про трьох, зараз розуміємо за уточненими даними, що їх четверо, і серед цих зниклих двоє діток. На жаль, от щодо зниклих безвісти, то пошукова операція вчора закінчилася ввечері. Теж розуміємо, що одноповерхова будівля після удару іскандером, там просто все змішано, цеглина і конструкції. Шанси вижити це просто на рівні дива були в людей.
Сьогодні буде тривати додатковий огляд місця події. Я думаю, він, в принципі, вже почався там. І е, теж вже слідчі, вже поліція, прокуратура буде працювати. І також долучаться до роботи, як і вчора, мобільні Д Н К-лабораторії, які виїжджали на місце, і от вже опізнавання людей буде. Ну і також в лікарнях допомога продовжиться саме, саме тим, хто постраждав. Сьогодні, завтра і післязавтра в Харкові, в Харківській області оголошена, оголошені дні жалоби. В багатьох вже закладах теж повідомили, що вони долучаться до цього, і всі розважальні заклади скасовані. Я прошу, щоб ми зараз послухали і людей, які втратили своїх рідних, і, власне, представників поліції, чиновників, які теж відпрацювали вчора ще на місці подій. І одразу прошу пробачення за такий чутливий контент, але я думаю, ми, ми всі маємо бачити це і повторювати себе це, не забувати, що от найбільший вчора стався в області, найбільший злочин з часів повномасштабного вторгнення саме в Харківській області, коли загинула п'ятдесят одна людина. Я нагадаю, що до того, з того, що я собі згадала, що я пам'ятаю, найбільше вбитих у нас було під час удару по обласній адміністрації, по Ізюмі, по будинку колишній вулиці Першотравневій, зараз пам'яті, і по будинку житловому на вулиці Ахіїзерів. І от зараз село Гроза. Давайте послухаємо.
Ну, почув вибух. Пішла туча пилі. Ну, я знав, що сьогодні будуть перез, ну, перез, як, ексгумацію провели, пере, ну, хоронили нашого хлопця з села. Ну, знав, що брат з невісткою повинні піти на похорони. Ну, зразу почав телефонувати брату. Вже телефон не відповідав. Позвонив племіннику, дозвонився. Він каже, що мама, папа і бабушка під завалами. Тільки брата знайшли, і то, ну, що паспорт у нього був ну, в кармані джинс, а так, ну, достали тільки нижню половину тулуба, верхньої половини немає. Це і, ну, і там теж ж лежать рештки, ну, які неможливо впізнати. То може там мама, може невістка. В кожній сім'ї по двоє, по троє чоловік. Ну, п'ятдесят, п'ятдесят чоловік, це можна сказати, знищили наше село. На половину знищили наше село.
Дочку Света звати. А зять сорок три.
А скільки їй років? сорок три, а зятя?
А зятя звати Вова, йому ось через місяць сорок вісім було.
Двоє діток осталось. Внук допомагав тут розбирати завали, допомагав виносити.
Представники майже, майже кожної домівки сьогодні зібралися в маленькому кафе в цьому селищі. Кафе-магазин, можна його так назвати, близько шістдесяти осіб, тобто представники майже, майже кожної домівки. Вони поминали похованого свого родича. Це всі цивільні люди, це жодної військової особи, це жодного навіть правоохоронця, всі місцеві мешканці.
Те, що цей населений пункт, він невеликий, фактично, да, то фактично в кожну сім'ю сьогодні фактично терорист там приніс таку біду. Нами на місці утворено штаб, значить, тут біля цього прильоту пошкоджено біля двадцяти п'яти житлових будинків. І завтрашнього дня буде надаватися необхідна допомога для того, щоб знову ж таки ліквідувати на, ну, тобто наслідки прильоту.
І от е, після грози хочу повернутися до харківських ранкових ударів. Буквально щойно мер Харкова повідомив про те, що дитину знайшли під завалами неживою і зараз продовжують розбирати на місці завали.